Сергій ГРАБСЬКИЙ, військовий експерт. Пане Сергію, я вас вітаю. Слава Україні!
Добрий вечір, героям слава.
Пане Сергію, ось якраз зачитав інформацію про те, що Путін і Шольц провели телефонну розмову. І сьогодні про це якраз Кремль повідомив, про цю телефонну розмову. Зокрема, там зазначали про те, що основною темою була війна в Україні. І Путін розповів Шольцу, чому російська армія завдає ударів по інфраструктурі України, і закликав Берлін переглянути свої підходи в контексті українських подій. Ну, це так, як вони говорять. Чи варто нам турбуватися про те, що під тиском Кремля риторика Шольца із часом може зазнати помітних змін, більше схиляючись до тез, які будуть вигідні Кремлю?
Ні, абсолютно. Абсолютно нам не треба боятися і переживати за те, що риторика одного чи іншого лідера західного світу може змінитися, адже ми вже бачили численні заяви, причому консолідовані заяви і європейської спільноти, і НАТО, і окремих лідерів всіх практично цивілізованих країн відносно того, як має закінчитися війна в Україні. І саме тому ми з вами бачили той результат розмови, який зараз був озвучений. Тобто Росія на сьогоднішній день не бачить варіантів щодо початку розмов, а західний світ наполягає, що розмови, мирні переговори можуть початися тільки за однієї умови, коли Україна вирішить, що час для таких переговорів настав, а для України критично важливим є ситуація, коли всі російські війська будуть виведені з території України і контроль над територією повернеться в рамках території, визначені міжнародними кордонами на 1991 рік.
Але Заходу якраз зараз важливо, мабуть, що створити вигідні умови для України для цих переговорів, надаючи нам зброю, так?
Ну, знаєте, вигідні умови. Давайте взагалі залишимо тему переговорів до того часу, коли ми вже побачимо повністю звільнену територію України. І переговори можуть вестися тільки за умов притягнення до відповідальності військових злочинців за вчинення злочинів, репарації і створення так званої зони безпеки кругом України, приблизно в радіусі 300 кілометрів вздовж всіх північних, східних і південно-східних кордонів України. І статус Крима не обговорюється. Крим має бути повернутий Україні, як і всі території, які поки що знаходяться під контролем Російської Федерації. Тільки з того часу ми можемо говорити про якісь наміри про переговори, а до того часу ми маємо з вами тільки одну задачу – визволення нашої території. Все.
До теми оборони українських об'єктів критичної інфраструктури, української цивільної інфраструктури від обстрілів російських ракет. Зокрема, глава МЗС Дмитро Кулеба заявив, що Україна підтримує ідею розташування на своїй території зенітно-ракетних комплексів «PATRIOT», які Німеччина пообіцяла Польщі. Скажіть, будь ласка, чи можливий, на вашу думку, такий сценарій розвитку подій? І якщо так, то як це має працювати? До якої системи протиповітряної оборони в такому випадку будуть під'єднані ЗРК «Patriot» української чи польської, при тому розташовуючись на території України? Бо, як ми знаємо, «Patriot», вона ефективна тільки тоді, коли працює у зв'язці із системою ППО в принципі, а не самостійно як ЗРК.
Ви знаєте, отут от і виникає питання, і, на жаль, виходячи з аналізу того, що ми вже з вами знаємо, я маю дуже і дуже великі сумніви щодо того, що в практичну площину це питання перейде у найближчий час. Тому що ви абсолютно праві, система PATRIOT є складовою системи оборони повітряного простору НАТО. Україна не є членом НАТО, і тому рішення про передачу таких систем ну, навряд чи буде прийнято у найближчій перспективі. Крім того, ну, розумієте, існує таке поняття, як оперативна безпека, адже, ну, скажімо так, і ви слушно зауважили, що вона є частиною комплексу. А в цьому комплексі є багато складових, які є секретними, які є доступні виключно для країн-членів НАТО. Ну, я сам більше року провів у натівському штабі, і я знаю, наскільки складно, я б сказав, неможливо навіть партнерів долучати до всієї інформації, до всього обсягу інформації, яка стосується взагалі секретних протоколів НАТО. Тому я не сповнений оптимізму щодо того, що така система буде передана нам у найближчий час. Але це не означає, що нас зрадили, це не чергова зрада, не зрадна зрада. Ми проводимо іншу роботу. І зараз разом із спеціалістами НАТО українські фахівці проводять роботи по створенню концепції багаторівневої протиповітряної протиракетної оборони. Я маю надію, що з часом комплекси PATRIOT у так званому експортному варіанті стануть інтегрованою частиною саме цієї системи. Але якщо ми говоримо про те, що збирається зробити Німеччина, ну, треба усвідомлювати специфіку саме протоколів НАТО і порядку дій. Вони захищають свою територію, і ця територія має бути прикрита виключно з таким розрахунком, щоб не допустити ударів по союзникам. І відповідно до цього НАТО не має права навіть цвяха вбити в територію України, яка не відноситься до членів Альянсу. Таким чином, я <laughs> сумніваюся, що такі системи у найближчий час надійдуть на наше озброєння. Але разом з тим треба розуміти, що я ще раз хочу повторити, що ми створюємо свою унікальну систему, яка буде інтегрована з НАТО без порушення оперативних протоколів безпеки НАТО.
Ну і ще про одну роботу, яка робиться у сфері якраз притягнення російських військових злочинців. Зокрема, Франція спільно із європейськими та українськими партнерами розпочала роботу зі створення спеціального трибуналу щодо злочину російської агресії в Україні. Про це повідомили в Міністерстві закордонних справ Франції. Скажіть, будь ласка, скільки взагалі може тривати оцей процес створення такого трибуналу, враховуючи всі особливості? І чи можливий варіант, що росіян почнуть притягувати до відповідальності за воєнні злочини до завершення російсько-української війни?
Ну, треба розуміти, що створення такого трибуналу займає місяці, навіть за умов, коли ми вже маємо так званих підсудних, тому що треба відпрацювати протоколи, треба відпрацювати питання фізичної безпеки трибуналу, локації цього трибуналу і так далі, тому подібне. Тому цей процес довготривалий. І саме тому важливо, що він почався вже. Тобто, ви знаєте, специфіка демократичного суспільства полягає в тому, що треба відпрацювати протоколи, погодити питання взаємодії і ведення, і статуту цього трибуналу. Тому це займе місяці і місяці. Навіть місце трибуналу ще не визначено, якщо говорити так відверто. Що стосується того, що під дію цього трибуналу будуть попадати військові злочинці до завершення війни, в цьому є дуже великі сумніви, і це пов'язано, власне, із специфікою проведення таких судових розслідувань, адже треба розуміти, що просто технічно неможливо буде заарештовувати і супроводжувати до місця проведення трибуналу злочинців, які будуть переховуватися на території країни-агресора. Таким чином, говорити про доцільність створення такого, верніше, доцільність початку роботи цього трибуналу до завершення активних бойових дій не приходиться. І підтвердженням тому є і трибунал над військовими злочинцями нацистської Німеччини, і трибунали по колишній Югославії, і трибунали по Африці, і так далі, і тому подібне. Тобто міжнародна практика має багато прикладів, але без сумніву є те, що такі трибунали проводяться вже після завершення активних бойових дій.
Пане Сергію, я дякую вам за бесіду. Ми завжди раді бачити вас у нашому етері. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був військовий експерт Сергій ГРАБСЬКИЙ.